Міфи Давньої Греції. Медея. Із розділу Аргонавти. Менша царівна пильно прислухалася до розмови між батьком і гостем. Вражена жорстокістю Еета, вона в розпачі думала: «Батько навмисне прирікає Ясона до загибелі. Ні молодість, ні врода, ні царська кров, що струмує в жилах сміливого юнака, не врятують його від наглої смерті. Тільки мої чари можуть тут зарадити. Але хіба я зважуся піти проти рідного батька? І заради кого? Заради чужинця?» Та ці горді думки відразу урвалися, тільки-но Медея глянула на того чужинця. «Я вже не підвладна собі», – знічено зітхаючи, думала царівна. «Наймогутніший бог, бог кохання, заволодів моїм серцем, і я все зроблю, чого зажадає Ясон. Піду проти батька, кину рідний дім і рідний край. О, Гекато, підземна богине, якій я вірно служу, допоможи мені врятувати Ясона». Нарешті учта скінчилась, і аргонавти стали прощатися. Нечутною тінню Медея прослизнула поміж колонами і зникла в присмерку. Аргонавти йшли до свого корабля, та як минали священний гай богині Гекати, зненацька з-за дерев вийшла Медея і тихо гукнула Ясона. Здивований герой трохи відстав від свого товариства і ступив крок назустріч Медеї, назустріч великому коханню і непозбутній біді. З волі дбайливої Гери юнак став напрочуд гарний у ту мить, привертаючи погляд, мов яскравий Сіріус темної ночі. Медея не зводила з Ясона своїх чорних очей і ніяк не могла здобутись на слово. «Не дивуйся, Ясоне», – нарешті заговорила царівна, та голос її зрадливо тремтів. «Я хочу тобі допомогти, врятувати від неминучої смерті. Візьми цю мушлю із зіллям. Я сама зібрала його серед Кавказьких гір. Там, де впала краплина крові з тяжкої рани титана Прометея, виросла чорна квітка. Я зірвала її і зробила це чудодійне зілля. Воно надає великої сили і боронить від зброї і вогню. Удосвіта намасти цим зіллям собі тіло, меч свій і щит, та сміливо йди запрягати гефестових вогнедишних биків.
І той вогонь не спалить мене? Здивувався Ясон. Ні, не спалить. Навіть не завдасть тобі ніякої шкоди. Але пам'ятай, це зілля діє тільки один день, тож завтра ти повинен перебороти всі перешкоди і забрати золоте руно. О, царівно, як мені дякувати тобі! Вигукнув розчулений Ясон. Коли повернешся до своєї сонячної Елади, згадуй мене хоч зрідка, я відчуватиму це і буду щаслива. Медея казала спокійно, та в її голосі бриніли причаяний біль і нездоланне кохання. Що далі дивився на царівну Ясон, то дужче переймався чаром її дивної юної вроди. Ми поїдемо до Елади разом, впевнено мовив герой. Адже Еет одразу здогадається, хто міг мене врятувати, і жорстоко тебе покарає. В Еладі ж усі будуть вдячні тобі, рятівниці аргонавтів. А найдужче радітиме мій батько, обіймаючи рідного сина і його прекрасну дружину. Від щастя в Медеї замліло серце. Прекрасні очі взялися сльозами, але ті сльози швидко щезли, як щезають на квітах краплини роси від перших променів сонця. А ти любитимеш мене, Ясоне? Ще не вірячи своєму щастю, спитала Медея. Любитимеш вічно? Поклянись мені тут, у священному гаї богині Гекати. Любитиму вічно, клянуся тобі, Медеє! Вигукнув щиро Ясон. Скільки разів по тому він згадував цю свою клятву, згадував у розпачі, в чорній смертельній скруті.